Е, Я тоді, з вашого дозволу, почну.
Вперед.
Е, Так, засідання ж комісії з питань житлово-комунального господарства. По явочці у нас е, три чоловіка. В принципі, цього достатньо для проведення. Можливо, ще приїде Прудкослов.
Гали- Галина Олександрівна йшла.
Е, Ну, вона не член комісії, якщо вона прийде, будь ласка. Е, Всього у нас винесено дев'яносто шість питань. Е, По чергі. А, я чергу давав, не давав, Федорович? Нема у вас черги.
Нема мене.
Один, до речі, саме перше питання, може, як бачили, один боєць від нас уходить. Приліпка Антоніна Івановна складає повноваження за особистою заявою. Ну, це більш за все пов'язано з можливим виїздом за кордон, там відпочинок чи ще якісь інші речі. Ну, у нас прецеденти вже дуже швиденько. Ще двадцятого грудня двадцять третього року було прийнято програму про придбання службового житла на двадцять четвертий рік. Відповідно, рішенням виконавчого комітету погодили, прийняли рішення про придбання службового житла, де ми визнали за доцільне його купити для медичних працівників. Було опубліковано оголошення в нас на нашому офіційному сайті з цими хлопчиками відділу трансформації, де було визначено строк рівно місяць для подачі документів потенційним продавцям.
Мгм.
Був поданий, крайня дата була сімнадцяте червня, подача цього документу, сімнадцяте липня, вибачаюсь. До сімнадцятого липня був поданий один пакет документів від співвласників. Сергій Олексійович був, він знає, це просто щоб ви розуміли, навпроти будинок трьохповерховий Барінове.
Барінова.
Ага, да, я понял.
На третьому поверсі трьохповерхова, трьохкімнатна квартира, вихід і тут на ту сторону, і на ту, доволі таки вона непогана. Да, там немає так званих євроремонтів, але в принципі, в принципі, дуже непогано. Вікна повністю пластик, комунікації працюючі, справні, все добре, відповідають всім санітарним нормам. По результатам цієї, цього пакету документів двадцять шостого липня відбулося засідання житлової комісії. В складі там є Сергій Олексійович, але в зв'язку з це літній період були, ну, коротше, шістдесят відсотків були хто де, хто в відпусках, хто в відпустках, хто ще десь, то засідання було перенесено на п'ятнадцяте серпня.
Мгм.
п'ятнадцяте серпня у нас, слава Богу, воно відбулося, це засідання практично в повному складі, буквально там не було два чоловіка, і то в зв'язку з тим, що вони розрахувалися з тих організацій. Це в нас Кацай Олександр Іванович, він же ж пішов, і Веретельник або Соколянська Юлія Васильівна, це центральна лікарня. Комісія передивилася пакет документів, він відповідає всім вимогам.
Був вихід здійснений комісійно, проведено все нормально. І комісії було визначено за доцільне, визначено переможцями Барінову Катерину і е, два співвласника: Барінов Леонід, це син, і невістка Кацай Олена Анатоліївна. З приводу вартості було на цю сесію пропонується прийняти рішення про придбання службового житла, на який ми затверджуємо звіт незалежної оцінки. До речі, по звіту один мільйон сто сімдесят вісім тисяч чотириста гривень. Це вартість квартири. Під час проведення засідання була усна домовленість між співвласниками і комісією про що? Вартість самої квартири повністю відповідає вартості оцінки. Але всі супутні витрати, це нотаріальне посвідчення договору і проче, проче, вся супутня, всі супутні витрати ляжуть на плечі продавців. Тобто, по суті, суму, яку ми виділяємо, до речі, ця сума є нижчою від
Взагалі
обласної, ніж обласної, і нижче, нижче доволі таки, це треба в протоколі ми дивитися, якщо так по пам'яті, двадцять один, двадцять один квадратний метр. А ми, а по оцінці там виходимо на цифру вісімнадцять. Тобто у нас на три позиції у нас менше, у нас менше, ніж обласна. Отже, на цій сесії ми пропонуємо затвердити звіт. На цей звіт, відповідно, була позитивна рецензія іншим суб'єктом господарювання. І тут же ж ми затверджуємо протокол номер два, де ми визначаємо переможців Барінову, Барінова і Кацай. Виділяємо кошти, якщо проголосуємо за це, мільйон сто сімдесят вісім чотириста. Тут же ж прописуємо, що витрати, пов'язані з укладанням нотаріальним посвідченням договору купівлі-продажу та державної реєстрації права власності, покласти на продавця. Ну, в принципі, якщо сьогодні ми проголосуємо, хоч з завтрашнього дня ми можемо їх запрошувати, їхати до нотаріуса. Попередня була домовленість з нотаріусом з Щокою. Вона, по суті, нас і вела, вона бачила цей весь пакет документів, так що тут все в порядку. Ну, оце, оце таке от, оце основне питання. Крім того, на цю сесію винесено ще, тут небагато, дострокове розірвання договору оренди номер двадцять вісім від дев'ятого серпня двадцять першого року. Що це таке? Укртелеком на території центральної лікарні орендував одне приміщення, там в них було обладнання. Обладнання вже давним-давно вивезено, але вони сплачували за це приміщення. Тепер в них немає доцільності його тримати, вони просять достроково розірвати. По договору тут все відповідність є, згідно договору, за вимогою однієї з сторін, і в подальшому за згодою сторін, ми можемо цей договор розірвати. Оце таке питання. Потім для того, щоб налагодити освітній процес, Хоча б змішаній, а не в дистанційній формі в селі Казначіївка, буде плануватися, те, що ми на сесії розглядали, будуватися підземне укриття.
Вибачаюсь, начебто надземне. Оскільки я робив погодження проекту, то якоби наземне, тому що там попадає на каналізацію, воно стоятиме зверху.
Наземне. Ну, це, я думаю, з головою обговорити. Я знаю, тут питання винесено конкретне.
Ні, я, я, про, я просто, мені одинаково, що, що закопують, що викопують.
Угу. Я... Ні, я поняв, Сергій Олексійович. А, просто про що питання? Питання про те, щоб списати, я так розумію, на території, ймовірній території, де буде розміщено це укриття, зараз знаходиться, <laughs> назва така цікава, сарай котельні. А, вони її просять списати. Акт підкладають, це все зафіксовано фотографіями. Це все діло є, є їхній наказ, я маю на увазі Казначеївського ліцею, про створення комісії по огляду будівель. За, потім цією ж комісією здійснено огляд цього приміщення і визнано за доцільне його знесення. Це питання. Потім питання по... Зараз, одну секунду, де моя черга. Місце компактне розміщення внутрішньо переміщених осіб на території нашої центральної лікарні. Зараз ця будівля знаходиться на балансі лікарні. Ми пропонуємо її перевести на наш баланс, баланс Магдалинівської селищної ради для подальшого, ну, можливо, я коректно не скажу, але це подальше переведення в житловий фонд для конкретного розміщення, тобто, щоб жили там люди. Да, оце на цій сесії ми його забираємо собі поки що тільки на баланс.
Ну, щас за водичку платять же ж отак, а в житловий фонд і, извините меня, блядь.
Оце таке питання.
Ну, що є, те є, блядь.
Ну, що є, то є.
За воду хто платить? Лікарня чи вони платять?
Лікарня.
Лікарня?
В лікарня, поки вона в лікарні.
Ну і вартість, соответственно, ж води і
А,
Та понятно, єдине сьоме.
каналізації, блядь. А тепер і беруть Оля там не слабо, блядь.
так, ну, в принципі, в принципі, а, питання ті, що на житлову комісію, ми з вами розглянули. Якщо ви не проти, в запропонованих редакціях, я прошу вас проголосувати і рекомендувати сесії, якщо ви не заперечуєте, винести це питання на розгляд сесії з, пози... з позитивною резолюцією.
Голосуємо.
Якщо ви не проти. Голосуйте, будь ласка.
Голосуємо.
Дякую, дякую. На цьому засіданні.